Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі! Прошу вас послухати останні гарячі новини в Україні і не тільки. Трамп вважає неправильним дозволяти застосування ракет США для ударів вглиб ер еф. Обраний президент США Дональд Трамп заявив, що вважає небезпечним виданий Вашингтоном Україні дозвіл на застосу-, на застосування американської зброї для ударів вглиб Росії. Я абсолютно не згоден із тим, щоб запускати ракети на сотні миль вглиб Росії. Навіщо нам це? Ми лише провокуємо ескалацію цієї війни, погіршуємо ситуацію. А от що я вам скажу, друзі. Тобто, русні можна бити по Україні, а нам що не можна? Так що нехай Трамп іде лісом, як кажуть. Ось так. Можливо, це він спеціально так каже, щоб, знаєте, одне діло говорити, друге діло виконувати і так далі. Будемо надіятися на краще. В Є С немає консенсусу щодо відправки військ в Україну, можливе створення коаліції. Сьогодні, друзі, відбувається візит президента Франції Еммануеля Макрона до Польщі. Під час зустрічі із прем'єром-міністром Дональд-, Дональдом Туском Україна буде головним питанням порядку денного. В тому ж числі обговорюватиметься питання введення європейських військ на територію країни у разі припинення вогню та укладення мирної угоди між Києвом та Москвою. Це теж, друзі, гарна новина. Будемо надіятися, що так воно й буде. Що, е, як кажуть, не будуть дивитися збоку е, і чекати до ворога до себе, а будуть вводити війська, допомагати нашій рідній Україні. Побачимо. Сирський про Покро-, про покровський напрямок. Готуємося до всіх можливих варіантів подальших дій ворога, який за добу втрачає тут близько чотириста осіб. Покровський напрямок залишається одним із найскладніших. Українські сили прораховують і готуються до всіх можливих варіантів подальших дій вор-, подальших дій ворога, заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Покровський напрямок вже декілька місяців залишається одним із найскладніших у контексті протистояння із російськими окупантами. Прораховуємо і готуємось до всіх можливих варіантів пода-, подальших дій ворога. Сирський подякував військовослужбовцям за ефективну бойову роботу і заявив, що втрати російських окупантів на Покровському напрямку стабільно високі, особливо в живій силі. Так, у грудні противник у середньому за добу підтверджено втрачає тут близько чотириста осіб вбитими та пораненими, зазначив Олександр Сирський. Ось так, друзі.
Такі новини. Що я вам скажу? Е, я оптиміст, але все ж таки Покровськ е, рано чи пізно, можливо, і не дай Бог, щоб так не було, але можливо буде така сама доля, як і Авдіївки. Теж про Авдіївку довго дуже говорили. Скільки там рік чи півтора року Авдіївку тримали, так само, як і Бахмут. Але Авдіївка впала. Зайшли їх дуже було багато, хоч там їх цих е, тварюк багато полягло, але все ж таки е, Авдіївка впала. Можливо, буде так само і з Покровськом. На жаль, на жаль. А можливо і ні, побачимо. Дай Боже, щоб наші вистояли, щоб як увалили б кудись би туди поражки, щоб, знаєте, щоб більш сюди не лізли. Але ж це реальність, друзі. Ось так. Слава Україні! Героям слава, друзі! Підтримуйте україномовний контент, напишіть будь-який коментар, що ви думаєте з цього приводу. Ставте вподобайку, підтримуйте фінансово наші Збройні Сили України, хто і хто як може, і так далі. Дякую всім за увагу.